Кожен митець має напрацювати за життя не лише авторську міфологію, особливий почерк, характерні лише для нього образи і мотиви, а й створити міфологію автора. Саме вона нерідко стає тим промовистим дороговказом, що приваблює аудиторію, створює навколо митця поголос, саван з людського шепоту, захвату і нерідко заздрості. Можна штучно ущільнювати міфологію автора, яскравий приклад цьому епатажні вчинки Сальвадора Далі з його вивіреним хуліганством художника і бізнесмена. А можна прожити життя, залишаючись вірним, а відтак і щирим у своєму темпераменті, характері, душевних поривах, як, наприклад, живописець Ігор Маляренко. Починати розмову про нього варто саме з цієї міфології, і найприкметнішою історією в ній є невдала зустріч з легендарним міністром культури Радянського Союзу Катериною Фурцевою. Цей випадок добре пам'ятає донька художника.
В шестьдесят восьмом году молодых украинских художников на Манежной площади проходила выставка. И Фурцева его отметила и пригласила к себе на прием. Не знаю, дальнейшее, наверное, как-то было б иначе. Но он шел в Москве, встретил своего друга Мелитопольского, Геру, и, и не пошел навстречу. Объяснял он это: друг мне дороже, чем там что-то будет. Кто-то скажет, что я вот карьерист.
Вистачало в житті Ігоря Маляренка і містичних подій. Відомо, що художник був віруючою людиною. Це відбилося не лише у його роботах, а й в біографії митця. Зокрема, невдовзі після того, як розписати церкву, він впав у депресію.
Он все время говорил, я вижу Богородицу. Иногда она к нему приходила, вот у него было такое. А случилось, что он в Куйбышеве расписал церковь. Рядышком они жили, станция Бельманка. И батюшка, отец Вадим, обратился, и он сделал эту работу. Но у него было, говорит, мне нужно пост выдержать, потом прийти к этому. Ну, батюшка сказал, этот отец Вадим, я благословляю, пост не надо, это надо все быстро сделать. Папа расписал, и депрессия у него глубокая. Взаимосвязано это с, с этим, не взаимосвязано, но он Вот так вот скорость. Я не могу сказать, что это было параллельно, но это факты жизни.
Містика переслідує творчий спадок художника і після його смерті. Історія про палітру Ігоря Маляренка нагадує диво. Не всі схильні вірити у нього, мовляв, все це забобони. Однак для рідних живописця цей випадок має особливе значення.
Эта палитра у него в мастерской была, потом он перестал ею пользоваться. И она висела у него в эск- в экспозиции. А когда его не стало, мы обратили внимание, это до сорокового дня его смерти. Просто мы не обращали на нее внимания. Посмотрели, потекли краски по стенке. И вот восемь лет, восьмой год его нет. Вот она тоже у меня находится дома. И все равно краска свежая.
Всі ці історії хочеться проговорити на початку, аби у подальшому уникнути загравання з принадними для широкого загалу відомостями життєпису художника і перейти до головного – творчості Ігоря Маляренка. І що особливо важливо, в чому за, здавалось би, звичними для нефахівця барвами і сюжетами вгадується індивідуальний голос його пензля.
Він був громадянином Азовського моря. І оця тема, вона в його картинах, таких, які от зберігаються в нашому обласному художньому музею, які виставлялися в нашому залі, саме як на той час така була замов, замовна така тема людини праці, там дуже багато що, те, що пов'язано з працею на морі в його роботах. Але, напевно, для мене він більше навіть такий яскравий автор, як лірик, як живописець, і його прекрасні етюди, бо він був, я, власне, дуже визначним живописцем, такий мав від Богом наділений таким талантом кольоробачення. І от його етюди, вони такі могли бути невеликі за форматом, такі з його поїздок, поїздок по Україні, поїздок за кордоном, в Греції він так був. І е, оці етюди, якщо ми можемо говорити про таких художників, коли в нього є улюблений колорит, і ми говоримо, там, це колорит того чи того, то Маляренко передавав в своїх роботах саме стан тої, ну, того місця, де він це писав. Якщо це була Греція, то зразу відчувалося, що це робота зроблена не на Україні, не через те, що якась там архітектура чи щось пізнавалося, а саме через колористику цю передавав.
Живописець залишається відданим морським пейзажам багато років. Острів Бірючий, рибацьке селище, Бердянськ. Тут художник оживляє фарбами солену стихію за різної погоди і у різні часи доби. Шукав для моря не тільки звичних синіх, лазурних чи сірих кольорів, а й брунатних і навіть яскраво-жовтих.
Те, що вже я більше знаю з спілкуванням там з його родиною, те, що він, наскільки він от, е, любив море, що він його відчував, як от він прості такі мотиви. Ну, що таке Азовське море? Небо і море. Море, як правило, без хвиль, тобто воно спокійне. І от е, навіть десь сіруваті такі кольори, але він передавав от такими тонкими живописними прийомами е, саме свої улюблені, улюблені місця.
Особлива майстерність художника в тому, щоб візуальними ефектами передати незорові враження. В цьому є метафізика живопису – відтворити не лише колір, а й динаміку, запахи, смаки і звуки.
Для мене все-таки, якщо згадую Ігоря Маляренка, це в першу чергу романтик. Бо він з тих художників, які малюють не те, що вони бачать, а те, що вони відчувають. Якщо, от коли він вже був, жив в Бельманці, тобто він виїхав з Запоріжжя, став таким, став жити в селі, і це був свого роду конфлікт, тому що він не був такий, ну, практично така, практична людина, він, ну, дуже тяжко йому там було жити навіть в такому от, е, плані, що не міг навіть і щось виростити. Але от весна для нього, не треба було щось бачити, цвітіння, а вже відчуття було е, весни, як кажуть, є такий вислів, якщо хоч одна квітка розквітла, вже є стан весни. І він вже оцей стан малював. Як він сам казав, коли е, я малюю весну, от е, для нього це його вислів такий, що коли цвітуть абрикоси, це характерно саме для нашого краю, оцей е, е, запах абрикос, абрикосного цвіту, то навіть можна не бачити той абрикос, але цвіт цей має е, бути переданий в живописі. Це от такий вже, я вважаю, що найбільша така оцінка, коли от дивляться на роботу і по живопису говорять, тут навіть відчувається цей запах, цей аромат цих речей. Це для мене Маляренко.
Сюжети і теми – це лише перший прошарок робіт художника. Говорячи про його живопис, ми акцентуємо увагу на барвах. На думку Ірини Гресик, далеко не у кожного митця виходить розвинути талант відчуття барви – удар. І Ігорю Маляренку це вдалося.
Як говорять, що у одного художника на полотні фарба, а в другого колір. Чим це відрізняється? Е, ясно, що всі худ-, малю-, малюють, е, фарбами, але колір – це тоді, коли, е, ну, такі, бачите, це якби для <laughs> першого класу художньої школи такі речі, пояснення, е, теплі і холодні кольори. Якщо художник буде малювати, е, чим відрізняється живопис, живопис від фотографії? Якщо він буде просто брати, підбирати, е, ідеальне те, що він бачить, воно буде бліде і не яскраве, і невиразне. Художник має посилити кольори і т-, зробити такий активний живопис, або, або зблизити їх, тоді буде інший, інший стрій. От. Якщо вже брати, ну, можна аналізувати, е, конкретні, м, е, твори, тоді ми зрозуміємо, про що мова. А про Маляренка, от знов-таки, е, для того, щоб передати спеку, ну як передати спеку? Можна і навіть і, е, якщо живописець, він знає, якими кольорами передати цей стан. Тобто гарний пейзаж – це не те, що дуже подібне на оригінал, на натуру, а те, коли передається настрій роботи, коли передається стан, як, наприклад, той самий, е, ну, Куїнджі, коли він, е, показував свої роботи, наприклад, запрошував, е, своїх колег або гостей для того, щоб показати свій твір. І от вони сиділи, наприклад, дві-три години в майстерні, і полотно стояло закрите, е, ну, закрите полотном. Тобто картина була закрита полотном, завісою. І, е, всі ж питали, ну так ми прийшли дивитися картину, чого ж ми тут сидимо, там, ну, якісь там чай п'ємо і так далі, розмовляємо, не бачимо, що. Він каже, от зараз повернеться сонце, буде та-, таке освітлення, коли картина буде найкраще, е, дивитися. Ви, ви відчуєте той колорит, який я, який я хотів, е, передати. І, е, можна довго вчити людину, але якщо вона не має природнього такого дару бачити колір, це все одно, е, вона буде малювати, але вона не стане живописцем.
Свого часу роботи Ігоря Маляренка за нетипову для Запоріжжя природу колористики називали темним художником. Цей ярлик тримався кілька років і сприймався не як особливість авторської манери, а як художня вада і недолік.
У мене немає враження, що в нього темні ко-, е, роботи. Ну, м, темні чи не темні, це така річ. Е, насправді були живописи, ну, того періоду, скажімо, його ровесники, десь колеги, Е, Був принцип такий в Запоріжжі, е, всі, ну, так звані учні Колосовського, тому що, ну, Колосовський це були, е, він не мав такої власної школи, а просто як був старший колега, з яким багато хто спілкувався, то вона десь була, ця школа, наближена до відкритих таких яскравих кольорів. Е, І це е, досить багато художників, які працювали в такій манері. А е, живопис Маляренко відрізнявся все-таки тим, що він шукав вальорні, тобто на нюансах вже відміни кольору, тобто на зближених кольорах. Це складніше, воно, можливо, не, не так вражає. Тобто, коли там відкриті кольори, там червоний, синій, зелений, вони, ясно, що вони активні і впливають і на психіку, воно більш якби так потужно. Але з іншого боку, така картина, вона сприймається зразу, але ну, немає бажання її, так, ну, так, грубо кажучи, довго розглядати. А коли вже е, на вальорах, то ця робота, ніби вона зразу вона не вражає, але потім вона притягує і є бажання її довго розглядати, і е, бачиш якісь інші нюанси, нові якісь характеристики в цій роботі. Тобто це відрізняється цим, ну, якби тонкий такий живописець.
Про те, що роботи Ігоря Маляренка треба сприймати в контексті художньої школи, не характерної для Південного Сходу України, говорить і директор галереї «Art L» Антон Шеретов.
Мы ведь все-таки больше, наверное, к югу относимся Украины, ну, юго-восточной части, и все-таки у нас, вот, скажем, есть такое понятие школа Колосовского. И, насколько я понимаю, насколько я это слышал, насколько я это видел, и представители этой школы у нас делали выставки, это и был и Фомин, и самого Колосовского работы мы представляли. Вот. И отличие Маляренко от представителей этой школы, наверное, в том, что у него больше северная школа. Вот у него такой вот, может, сдержанный колорит и очень тонкие тоновые градации. Он очень красиво, тонко, изысканно э, держит состояние за счет э, тона, и, соответственно, раз тон, то и цвет такой же в подстать, в гармонии с тоном, то есть очень такой сдержанный и тонкий, вот не серый, не грязный. Вот есть же, скажем так, понятие, что если художник уходит в тон, то он теряет цветность, а вот у него цветность не потеряна, но у него работы очень такие лирические.
В розмові про вписаність Ігоря Маляренка у покоління художників-шістдесятників не оминути теми соцреалізму у його роботах, адже за багатьма ознаками живопис митця відповідав принципам цього напрямку мистецтва.
Соцреалізм – це все-таки не економічні такі терміни живописні, а соцреалізм – це був, це була доба така, і саме в темах він був, в нього роботи відповідали, відповідали соцреалізму. Це вже щодо його картин, щодо направлення такого от ідеологічного на той час прийнятого. Так, він, напевно, був характерний, але все-таки Маляренко, він був представником щодо живопису, скоріше, скоріше такої школи Коровінської по живописних своїх принципах, по тому, що він сповідував і що він міг зробити. Тому що, ну, можна навчитися, можна оці такі е, соцреалістичні композиції, які на той час були дуже характерні, і зараз вони, ну, це десь якесь, якесь, якесь певне насилля над художником було, те, що всі писали там людину праці. Чи це хотів художник це малювати, чи ні, він мусив це робити для того, щоб виставлятися, щоб отримувати навіть гроші за свої роботи. Але те, що він робив як для себе, то переважно все-таки от це краєвиди, це його портрети, таких, те, що йому було близьке. І це саме така класична школа живописна, десь от найкращих таких зразків російської України, це українських художників, це Коровін, Мурашко, такого, якби, ну, ті, ті джерела, можна сказати, його творчості.
У дві тисячі десятому році галерея «Art L» виставляла етюди Ігоря Маляренка, котрі до цього раніше не експонувалися. Ця виставка дозволила познайомитися з іншим художнім виміром майстра, а саме сміливим експериментатором, який при цьому не позбувся своєї ліричності.
Мне очень э, вообще бли- близко то, что вот мы представляем, мне очень близко и до, до, до души то, что он писал, и манера его письма очень, э, скажем, проникновенная, то есть и мироощущение, знаете, вот как слова Сезанна, фраза Сезанна, до наших дней дошедшая, э, самое интересное в искусстве — это личность. Вот э, то, как он относился к природе, видно, что он ее любил, видно, что он не лукавил, что он писал то, что чувствует. И сюжеты, вот те, которые мне нравятся, я с абсолютно как бы в, резона, ну, как в резонансе был с тем, что передавал этот мастер. То есть мне очень приятно, но я могу сравнить его работы, вот если как, может, современно сказать, на современную, скажем, переложить ситуацию, они как вот, как я сказал одному коллекционеру, как черствый хлеб. То есть они не имеют внешних эффектов. Вот если есть пирожные, которые вот красивые, на них смотришь и хочется съесть, а там нет, там только если ты В общем-то, имеешь что-то за душой, вот какую-то духовную деятельность ведешь, вот ты, ты проникнешься ими. То есть они не имеют э, чего-то такого завлекающего. Там надо смотреть, чувствовать и самому любить природу. Вот тогда ты их э, осознаешь, их глубину. Вот. А если как вот иногда, ну, большинство, вот светская публика оценивает двумя фразами «прикольно, не прикольно», вот, конечно, им такое не подойдет, наверное. Потому что там ничего прикольного они не встретят.
Сумна реалія сьогодення в тому, що нерідко талант і майстерність художника в належній мірі бувають оцінені вже після його смерті. І питання не лише у колегах за пензлем, вже звичним явищем стають цинічні маркетингові стратегії арт-дилерів.
Якщо цей художник ще живий, ну нічого, ми почекаємо. <laughs> На жаль, такий от наш жорстокий час ми таке чуємо. Але навіть е, те, що навіть на моїй пам'яті от, е, були е, художники цього періоду, як Ігор Маляренко, десь були подібні, наприклад, автори. Хтось яскравіший, хтось менш яскравіший. І коли цього багато мистецтва, його здається, що ну, це не цінуєш, коли багато. Коли вже ці перлини, вони поодинокі, тоді вже ми бачимо і порівнюємо, наприклад, з, з іншим часом, з іншими художниками. Все-таки художники старшого покоління, вони відрізнялися, ми могли якби перейматися або усвідомлювати їхні теми, той самий соцреалізм, але сама школа професійна була дуже така високомистецька. Навіть коли ми робили виставку до сорокаріччя спілки нашої і брали роботи, виставляли такий ретро-відділ художники, наприклад, навіть не стали членами спілки, а десь працювали при, при спілці, при комбінаті художньо-виробничому. Тобто на той час вони навіть не були членами спілки, тому що вважалося, що вони гірший рівень мають професійний. А зараз ми дивилися, що вже, наприклад, мало хто зараз може написати портрет, наприклад, такий, як той не член спілки того періоду. Тобто сама школа була дуже серйозна. Ну, а то вже те, що вже ці ідеологічні були, ідеологічний тиск такий, що досить часто художник не малював те, що хотів, то, що в нього було в душі, не розкрив себе, а все-таки мусив малювати цю тему. Ну, це вже також свідчення якби часу.
Попри критику робіт за життя автора, мистецтвознавці намагаються бути обережними у багатьох категоричних вердиктах, адже призма часу надає об'єктам і явищам геть інших форм, передбачити які вдається не завжди.
Пока художник живой, он творит и он работает, к нему одно, его работы, скажем, могут нравиться, не нравиться, но вердикт, насколько он, скажем, значим, в общем-то, опасаются выносить. Всегда есть как бы боязнь, может ошибиться, критики боятся ошибиться, боятся облажаться, можно так сказать. Они сегодня скажут, что это хорошо, потом, знаете, как большое видится на расстоянии. Проходит время, и выясняется, что там что-то то не так, или это не так, или там не хватает глубины, или еще чего-то. И поэтому вот когда проходит значительный, скажем, период временной, и работы, ну, вот, работа, как для, для меня, допустим, работа — это сгусток энергии. Вот если эта энергия доходит до души зрителя, происходит контакт, происходит влияние работы на мышление, на душу человека, и тогда человек может понять, насколько она хороша или нет. Вот для этого процесса нужно время. Вот. И по прошествии времени уже становится, наверное, более понятно, что хорошо было, что плохо. Это касается многих художников, это не только, может быть, конкретно Игоря Маляренко. Это счастливчики, кто при жизни был и очень как бы популярен и востребован. А так большинство художников, их значимость начинают понимать э, после, далеко после их смерти.
Важлива перевірка часом і в тому, чи залишаться твої роботи цікавими хоча б за кілька десятиліть, чи досі вони викликатимуть жвавий діалог з глядачем і не перетворяться на млявий беззмістовний монолог. Живопис Маляренка цю перевірку пройшов.
Була така виставка, здається, дві тисячі третього року в нашому залі, коли ну, одна з ініціаторів цієї виставки була Олена, дочка художника, то, звичайно, ну, багато хто вперше бачив стільки багато робіт і настільки різноманітних робіт. І, звичайно, що це була така висока оцінка. Роботи надзвичайно цікаві, просто, ну, це таке захоплення вона була сприйнята.
Я это говорил на открытии выставки, что вот это как раз и есть э, то, что никогда не, не потеряет своей значимости. Можно сколько угодно э, пробовать разные стили, но есть э, дело не в манере, а дело, именно, дело даже не в том, северная, южная школа, дело в том, что человек любит и как он это умеет донести до зрителя, какие, какими изобразительными средствами, как у него это выразительно получается. Вот, конечно, у Игоря Маляренко живопись замечательная, и его духовные ориентиры, они нетленны, поэтому его значимость, как и значимость многих других мастеров, рядом с ним работающих, только, наверное, будет с годами повышаться.
Картини не повинні припадати пилюкою у затінках сховищ і майстерень. Вони живуть лише якщо бачать людей. І це життя триває, оскільки тривають експозиції Ігоря Маляренка, а самі роботи зберігаються у художніх музеях і приватних галереях Франції, Чехії, Фінляндії, Росії та Японії.